M D X, автомобіль дві тисячі шістнадцятого року випуску з бензиновим двигуном два літри на автоматичній коробці перемикань з рідним пробігом п'ятдесят дві тисячі кілометрів. Автомобіль в ідеальному стані, питань, зауважень до нього ніяких немає, безключовий доступ, електрокришка багажника, камера заднього руху, красиві доглянуті дисочки, гарна гума. По салончику в нас безключовий доступ на чотири дверки в дуже гарному стані, біла шкіра, велика панорама на, на весь дах. Спереду нас зустрічають чотири електросклопідйомника, електрорегулювання дзеркал зі складанням, пам'ять положення сидінь, електровідкривання ляди, електрорегулювання передніх сидінь, мультируль, круїз-контроль, клімат-контроль, утримання в полосі, гальмівна система зіткнення, електричний ручник. Також у нас є шикарна мультимедіа з CarPlay, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка перемикань з вибором режуху, режиму руху автомобіля та двохзонний клімат-контроль. Друзі, автомобільчик насправді в ідеальному стані, питань та зауважень до нього ніяких немає. Тому якщо тобі сподобалась моя пропозиція, звертайся до нашої компанії «AUTOFOCUS». Знаходимось ми за адресою Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка.